Шановні друзі, співробітники, викладачі, студенти, аспіранти, випускники та партнери, усі, хто має честь бути причетними до славетного українського закладу вищої освіти Київського медичного університету. У 2022 році рідна альма-матер перегортає величну сторінку своєї історії. Кафедра дитячої терапевтичної стоматології від щирого серця вітає університетську спільноту із знаменною датою 30-річчям від дня створення університету. Більшості кафедральних співробітників випала честь працювати із його засновником Валерієм Володимировичем Поканевичем, який мав глибоку прихильність до освіти, яка триває і сьогодні. За 30 років університет пройшов довгий, складний, але гідний шлях. І щирою подякою згадуємо всіх, хто брав участь у розбудові нашого університету, співробітників, викладачів, випускників різних років. Сьогодні в ці ювілейні дні, як і в житті кожного українця, увірвалася страшна війна. Вона розкидала університетську родину по всьому світу, але ще більше об'єднала і загартувала. Така надзвичайна єдність, відповідальність, енергійність і працелюбність, любов до України і рідної альма-матері є свідченням нашої готовності до відбудови країни. У ювілейні дні весь колектив кафедри подячною молитвою згадує наших мужніх воїнів зі Збройних сил України, тероборонівців та волонтерів, всіх, хто мужньо боронить нашу рідну неньку Україну. Тримаймося, ми обов'язково вистоїмо. Дозвольте представити вашій увазі доповідь на тему «Екскурс в історію розвитку кафедри дитячої терапевтичної стоматології та стратегічне планування майбутнього». Кафедра була створена у 2009 році, 28 серпня, і входить до складу стоматологічного факультету. Кадровий склад кафедри дитячої терапевтичної стоматології. Один професор, доктор медичних наук, 5 доцентів, кандидатів медичних наук та 7 асистентів кафедри. Першим завідувачем кафедри був Ігор Олексійович Моложанов, кандидат медичних наук, доцент, в даний час завідувач кафедри стоматології Київського міжнародного університету.
З 2012 року та по даний час завідувачем кафедри є Якубова Інеса Ігорівна. Вона здобула три освіти. У 1993 році Львівський державний медичний інститут Ордена Дружби народів за спеціальністю стоматологія та отримала диплом з відзнакою. У 2014 році Національна академія державного управління при президентові України, спеціальність управління сфері охорони здоров'я, диплом з відзнакою. Та в 2019 році Міжнародний інститут бізнесу. З 2013 року є доктором медичних наук та з 2015 року є професором. Кафедра дитячої терапевтичної стоматології може пишатися своїми здобутками, зокрема науковими публікаціями, яких було більше 250, з яких 57 у журналах ДАК України та 4 в науково-метричних базах Scopus. Завдяки чому був створений потужний кадровий потенціал кафедри. Під керівництвом Якубової Інеси Ігорівни було захищено 5 дисертаційних робіт. Наукова публікація «Ранній дитячий карієс. Стан проблеми в Україні» отримала грант та була опублікована в Сполучених Штатах Америки. Кафедра має значний досвід міжнародній співпраці. Інеса Ігорівна Якубова протягом місяця працювала як visiting професор в Казахському національному медичному університеті імені Асфендіярова. Також вона була запрошена суддею на конкурс «Кращий дитячий стоматолог СНД», який проходив у Південному Казахстані. Також доповіді на конгресах і конференціях Інеса Ігорівна оприлюднювала наукові здобутки колективу кафедри дитячої терапевтичної стоматології. Також співробітники кафедри проводили спільні дослідження з японською компанією Tokyo Boyeki на науково-аналітичному обладнанні. У кафедри розпрацьовано декілька соціальних проєктів, які успішно впроваджувалися протягом 10 років. Це було проведення Pregnancy Day для вагітних жінок у Києві, а також опікування особливими дітьми у дошкільному навчальному закладі «Дитина з майбутнім» у місті Києві.
Також була співпраця з фондом Булата Утемуратова, який став ініціатором проведення першого соціального проекту в Казахстані для лікарів-стоматологів і дітей з аутистів «Дитяча стоматологія і аутизм». І, звичайно, що всі здобутки кафедри у науковій, міжнародній, соціальних сферах колектив кафедри впроваджує у навчальний процес. Шість викладачів кафедри мають сертифікати на знання англійської мови на рівні B2. А також на кафедрі викладаються три дисципліни. На другому курсі пропедевтика терапевтичної стоматології, на третьому курсі профілактика стоматологічних захворювань та на четвертому та п'ятих курсах дитяча терапевтична стоматологія. Розібратися в навчальному процесі кафедри допомагає інфографіка, яка була створена студентами за ініціативи кафедри. А також лектори на каналі кафедри в YouTube надають доступ до відеозапису лекцій. Практичні заняття проводяться в нас у змішаному форматі. Це є онлайн-робота в Google Class та Meet, поєднується із відпрацюванням практичних навичок офлайн у симуляційному класі. Також проводяться лекції з провідними компаніями, з виробниками стоматологічних матеріалів та з виробниками засобів гігієни порожнини рота. Кафедра залучає студентів і лікарів-інтернів до участі у конгресах АСУ, до участі у стоматологічних виставках, до участі у стоматологічних телемостах та до участі у стоматологічних семінарах. Проводяться курси від Червоного Хреста для студентів і викладачів з невідкладної допомоги із отриманням відповідних сертифікатів. Також курси з невідкладної допомоги від медичної мережі «Добробут». Під керівництвом доцентів кафедри студенти і лікарі-інтерни створюють авторські уроки гігієни порожнини рота і проводять їх в середніх школах в місті Києві. Під час лікарської практики з профілактики стоматологічних захворювань студенти активно опановують практичні навички, як з профілактики, так і з терапевтичної стоматології. Всі новини кафедра оприлюднює в соціальних мережах Instagram та Facebook.
Стратегічне планування майбутнього базується на цінностях кафедри дитячої терапевтичної стоматології. Та стратегічне планування майбутнього на 3 роки. Перше – це розширення міжнародної співпраці кафедри, друге – створення партнерства з іноземними кафедрами дитячої терапевтичної стоматології, третє – утримання досвіду викладання, стажування викладачів за кордоном, створення спеціалізованих аудиторій лабораторій, пошук грантових заявок та подальший розвиток наукової школи кафедри. Кафедра дитячої терапевтичної стоматології дякую вам за увагу.